Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І я для вас сьогодні маю дуже класні, хороші новини, особливо для всіх нас, українців. Тому, якщо вас цікавить, про які новини я буду розповідати, дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, пишіть ваш коментар, про що ви думаєте про цю всю нову новину після того, як ви її почуєте. Мені дуже цікаво читати кожен коментар, тому що це зближує мене з своїми глядачами, і мені цікаво, я трошки можу навіть вчитися від вас так само і розвиватися, і взагалі спілкування, вести різні монологи, це дуже круто. Тому, друзі, давайте разом ставимо вподобайки і будемо починати говорити про цю цікаву новину, яка дійсно дуже крута для всіх наших українців. Не забувайте підписуватись на канал, бо дуже багато вас дивиться, не підписуючись на канал. І давайте разом будемо підтримувати україномовний контент. І таким чином ви мені подякуєте за те, що я створюю відеоролики дуже часто для вас. І різна така інформація, як тільки є, я зразу про неї стараюся вам розповісти. Зараз я знаходжуся в дуже престижному районі тут в місті Едмонтон. Цей район називається Грізбах, він знаходиться дуже близько біля Норгейт, 97-ї стріт. І тут дуже класно, тут дуже багато живе і багатих людей, і середнього класу людей, і можна собі гуляти. Ну, взагалі, магазинчики є, класний район, як ви бачите, дуже цікаві будиночки, різні будиночки на різний смак, великі будинки, менші будинки, тобто тут дуже класно всі будують. Я навіть бачу, що тут будують з бетонних таких блоків будинки вже почали будувати. Ну, люди собі розвиваються і класно, дуже круто. Я вам так трошки хотів сьогодні показати, як тут все виглядає. На жаль, поки що нічого не чути про CUAET. І CUAET, звісно, ще відкритий для людей, які вже мають візу. Ви можете приїхати в Канаду, як ви знаєте, до березня 2024 року і отримати свій work permit, отримати всі допомоги, 3 тисячі доларів на людину, півтора на кожну дитину. Тобто все як було, так і є. І люди, ще дуже багато наших українців навіть не приїхало, і дуже багато українців передумало, і ще все рівно приїдуть. Тобто, на жаль, поки що Канада ще нічого не змінила, і було би класно, якби Канада, можливо, би трошки продовжила CUAET і таким чином, бо зараз я багато отримую різних повідомлень в приват, і люди мене питають, а як мені потрапити в Канаду? Мені тільки виповнилось 18, я не міг подаватися на CUAET раніше, можливо, є якась інша можливість, чому Канада не продовжила CUAET і туди-сюди. І іменно із-за сьогоднішньої новини, і за те, що Євросоюз продовжив всю підтримку українцям ще на один рік, тобто до березня 2025 року. І це дуже класна, крута новина, особливо для людей, які не мають куди вертатися. Люди, які покинули Україну із-за того, що їхні хати знищились, із-за того, що вони не знають, що буде далі, із-за того, що вони бояться за своїх власних дітей. І ЄС сказав, що вони будуть сидіти і триматися з Україною до самого кінця і підтримати Україну скільки Треба буде, і вони дійсно показують цією продовження цією підтримкою. Тобто повністю ви будете мати доступ, так як мали до медицини, маєте право працювати, і вас ніхто не буде викидати з європейських держав. І це дійсно дуже важлива і дуже крута новина як для українців, які ще планують виїжджати, як для українців, які мають можливість бути так близько до України, що фактично їм не треба далеко їхати за океан, щоб перечекати цю війну, і таким чином дуже скоро зможуть повернутися собі на Україну, як тільки все заспокоїться в Україні. І це дійсно дуже тверда така конкретна підтримка Євросоюзу, що говорить, що вони з нами будуть до самого кінця. І навіть якщо, не дай Бог, ця війна ще затримається довше, то я думаю, Євросоюз буде нас підтримувати до самого кінця. Тому я трошки здивований, що, можливо, CUAET ще не продовжили були в липні, але це вже пропало. Хто не скористався, то не скористався, а хто скористався, то значить так мало бути. Я хотів вам цю новину, як то кажуть, докласти, і посилання на цю новину буде в описі під відео, щоб ви могли почитати, звідки я цю інформацію взяв. Там все класно, гарно, грамотно написано, і ви собі таким чином можете більше для себе дізнатися різну інформацію, особливо для людей, які ще, можливо, планували їхати в Європу. Але тут спокійно, тут, знаєте, таке відчуття, ніби десь в якомусь селі. Саме цікаве, що де я зараз ходжу і знаходжуся, то тут дуже круто, тому що ми фактично знаходимося в місті, в місті-мільйоннику, і взагалі немає ні людей, нікого. Взагалі собі так ходиш і просто дивишся, насолоджуєшся всім цим, всіма цими краєвидами, цими будиночками. Ну, просто краса. І тому це дуже круто в якомусь сенсі того слова, якщо ви любите спокій, якщо ви любите трошки мати якусь вільність, трошки від людей навіть. Це дуже класно жити зараз в таких містах канадських. І я знаю, що не всім це подобається, але деяким людям це дуже сильно потрібно і дуже допомагає на їхній ментальний стан. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим і інформативним, і ви для себе отримали цю новину. Я завжди ці всі різні новини хочу вам розповідати, все, що стосується різних новин, що може допомогти українцям, що позитивно, негативно, все повністю. Тому я зробив цей відеоролик, а вам бажаю всього самого найкращого, головне мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.